Ця клавіатура в мене точно надовго. І сьогодні в цьому відео я постараюсь тобі розказати про всі її плюшки. Даний формат клавіатури – це 75%, і, наприклад, для мене цей формат є дуже зручним. І мені подобається, як вона виглядає. Клавіатура має F-ки, стрілки, до того ж не займає багато місця на столі. І саме такий формат є реально дуже популярним. Клавіатура називається Akko Acr PRo Elise Plus 75. Так, тут довга цікава назва, але клава реально топчик. Вона дуже якісно зроблена, виглядає теж крутецьки, а тайпінг в неї просто дуже шикарний. Звичайно, його продемонструю в кінці відео і зараз детально розкажу про цю новинку. Даний борт зроблений дійсно якісно. У нього висока якість пластику, все дуже класно зібрано, клавіатура відчувається надійною, і не дивлячись на те, що вона повністю із пластику, то вона важить так непогано. Це говорить про якість матеріалів і, звичайно, про якість збірки. Питань до збірки, до речі, тут немає. Клавіатура проходить легко тест на скручування, нічого не скрипить, не люфтить, немає пустоти всередині. Тут добряче попрацювали над елементами всередині і не пожаліли реально матеріалів. І якщо брати по кастому, тут по суті і доробляти немає чого, тому що окрім смазки і стабів, тут і так всього вистачає. Ну так, хіба що по дрібничках. Дана клавіатура коштує недешево, але виглядає і відчувається вона по-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Клавіатура виконана із полупрозорого чорного пластику, через який пробивається бокова підсвітка. Виглядає це незвичайно і дуже привабливо. Мені подобаються такі заокруглені кути і в той час прямі бокові частини і верх корпусу. Клавіатура виглядає мінімалістично, але підсвітка трохи прибирає цю строгість. Діоди підсвітки розмістились по всьому контуру плати, тому підсвітка пробивається зі всіх сторін. На задній частині корпусу розмістився красивий логотип з прикольним малюнком. Тут якісний принт і дивиться це незвичайно. Мені сподобалась така розбавка з виглядом свічів, різні тут такі яскраві логотипи, ну дуже гарно. На нижній частині корпусу також можна побачити 4 резинові ніжки. Якість їх також мене порадувала. Клавіатура міцно тримається на поверхні, вона не їздить, ніжки приклеєні дуже добре, а висоти їх вистачає для комфортного кута для набору. Клавіатура скручена 14 болтами і все виглядає дуже надійно. Дана модель клавіатури працює по дротовому підключенню. Роз'єм Type-C розмістився зліва на бічній частині корпусу. Кабель для підключення йде в комплекті. Він зроблений з хорошої резини, витий і довжини його вистачає з головою.
На столі він також виглядає добре. Тепер стосовно начинки. Всередині тут також все дуже добре. Клава має багато слоїв шумоізоляції, уплотнювачі на корпусі. Варто почати з того, що у даної клави є можливість встановлення алюмінієвого або полікарбонатного плейту. Я поставив полікарбонат, і звук мені дуже подобається. Під ним розташувався хороший товщини слой шумки, тому від клави не буде ніякого йти відлуння, тим паче, що плейт ще пластиковий, звук реально виходить достатньо глухий. На самій платі є тонкий слой силікону, який також зменшує рівень звуку при наборі. З нижньої частини плати є також слой шумки, який робить звук ще глухіше і не створює пустоти у середині корпусу. На резинках, які кріпляться на плейт, також не економили, і вони також дають хороший ефект. Є додаткові резинки також в комплекті. При необхідності ти можеш заміняти плейт з алюмінію на полікарбонатний, при тому резинки не замінювати. Конструкція клавіатури трохи пружинить при наборі, і це якраз є фішка даної конструкції. В моїй клавіатурі встановлені свічі Akko Crystal. Це лінійні свічі з силою натиску у 47 грам. Свічі дуже приємні у наборі, звук видають класний, вони достатньо тихі і сила натиску у них невелика. Дані свічі я не змащував і прямо з коробки вони мені подобаються. Свічі зроблені із полікарбонату і мають прозорий корпус. Ну а що стосовно стабів, то стаби тут також від Akko, вони рожевого кольору, і у стоковому варіанті вони працюють теж гарно. Вони мають змазку і добре відпрацьовують. Що стосовно кейкапів, то я вирішив поставити кнопки теж від Akko. Вони мені сподобались ззовні, у них класна якість і приємний пластик. Зроблені вони із PBT пластику, мають красиву гравіровку і на звук, звичайно, вони теж впливають. У даних капів хороша товщина стінок, є невеликі поглиблення для зручності при наборі, і до того ж GDA профіль мені теж сподобався. Профіль кнопок — це річ індивідуальна, але мені вони дуже зручні. Своєю клавіатурою я дуже задоволений, і я можу сміло тобі рекомендувати дану базу для збірки свого кастому. Свічі, звичайно, ти можеш вибрати свої, на свій смак, і ті самі кейкапи. І у Akko, звичайно, є вибір як і свічів, так і кейкапів. Ти можеш собі вибрати і по кольору, і по силі натиску, тобто тут вже як бажаєш. Ну а що стосовно комплекту, то у даної клавіатури також гідний комплект, є пулер для кейкапів, пулер для свічів, є додаткові резинки, два плейти, в комплекті йде кабель, звичайно, витий, і взагалі клавіатура запакована дуже круто. Що стосовно кейкапів, то кейкапи мені прийшли теж в окремій такій величезній коробці, все дуже класно запаковано, мені було приємно розпаковувати повністю всі елементи. Якщо ти хочеш собі замовити ці компоненти, то для тебе лишаю ссылку в описі під відео, і за моїм купоном ти можеш отримати знижку на ці аксесуари.